Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам овочевий суп-пюре, який виходить неймовірно шовковистим і смачним, хоча тут зовсім немає вершків. Це здоровий варіант, який легко підлаштувати під будь-які овочі, навіть ті, які ви не дуже любите. Ви на каналі Файна кухня, і сьогодні я готую дуже файний овочевий суп-пюре з хрусткими сухариками. Починаємо! Я беру одну невелику цибулину, розрізаю її навпіл і ще на кілька частин. Робити ідеальні шматочки не потрібно, усе одно будемо блендерувати. Потім мені знадобиться одна морквина, у мене залишки моркви від стрічкового салату. Рецепт стрічкового салату буде в кінці цього відео, він є вже у мене на каналі для тих, хто ще не бачив. Нарізаю її на невеликі шматочки. У каструлю з товстим дном наливаю столову ложку рослинної олії і додаю 15 грамів вершкового масла і розтоплюю. Додаю цибулю та моркву і тушкую до напівготовності моркви. Вона має стати злегка м'якою. Беру невеличкий качан цвітної капусти, розділяю його на суцвіття і ріжу кожне на дрібніші частинки. Замість цвітної капусти ви можете взяти брокколі, кольорабі, звичайну капусту, суміш заморожених або незаморожених овочів, що вам подобається. Одну невелику картоплину нарізаю невеличкими шматочками. Морква та цибулька вже майже м'якенькі. Кладу цвітну капусту та картоплю і заливаю холодною водою. Сіль додам до смаку і буду варити до повної м'якості всіх овочів. Поки овочі варяться, нарізаю кілька скибок хліба. Можна брати будь-який, у мене домашній з власного борошна. Ріжу хліб невеликими кубиками. І тепер їх необхідно приготувати або в духовці, або в аерогрилі, як буду це робити я. Складаю їх в миску аерогриля, трошки збризгую рослинною олією, перемішую і буду готувати при температурі 320 градусів по Фаренгейту або 160 градусів по Цельсію, поки сухарики не стануть рум'яними. Для цього супу знадобиться 100-120 грамів сиру, можна будь-якого, який добре плавиться. У мене сир гауда, можна використовувати плавлений сир, чудово підійде. Овочі м'якенькі, перекладаю їх в чашу блендера і блендерую до абсолютно однорідної кремової консистенції.
Ну все, проблендерували. Тепер виливаю суп назад у каструлю і додам натертий сир. Каструлю необхідно покласти на невеличкий вогонь і потримати на вогні, поки сир повністю не розплавиться. Як тільки він розплавиться, зразу ж зняти з вогню. Знімаю суп з плити і розливаю по супницях. Можна подавати до столу. Для подачі я ще використаю гостру кунжутну олію, рецепт скоро теж буде у мене на каналі, і посиплю сухариками. Ось така, друзі, смакота! Сподіваюся, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Ну а якщо сподобалось відео, не забудьте вподобайки, коментарі і підписку, якщо ще не підписані. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!